Всеволод Нестайко. Таємниця четвертого А. Продовження. Дениско Чорногуз. Дениско Чорногуз – хлопчик пещений, вихований, завжди у чистенькій гарній сорочечці, у випрасуваному костюмчику, і зачіска завжди акуратненька. Бабуся двічі на місяць водить його у перукарню. Битися він не любив, ніколи не бився. До усіх завжди був люб'язний, вічливий. І до хлопців, і до дівчаток. Ніколи не гасав войовничо подвір'ям з іграшковим автоматом, галасуючи отчайдушно «Тра-та-та-та-та-та-та-та-та!». Не вигукував страшним голосом «Падай, ти вбитий!». Гарний спокійний хлопчик. І тому усі у четвертому А дуже здивувались, коли дізналися, що Дениско всерйоз збирається стати десантником, кадровим військовим, адже ще зовсім недавно у першому, другому класі він висловлював інші бажання. У першому класі він хотів бути директором школи, як Вадим Григорович, хоча не можна сказати, що це така вже мирна професія. У другому – науковцем-лінгвістом, як його тато В'ячеслав Іванович. Навіть англійську мову почав вивчати додатково, понад шкільну програму, з учителем-репетитором. І раптом, про це у четвертому А, до речі, ніхто не знав. Раптом повернувся з армії Денисків сусіда, що живе з ними на одній площадці, Валера Соколенко. Дениско давно ще до армії дружив із ним. Коли Дениско пішов у перший клас, Валера закінчував 10-й. У Дениска був перший дзвінок, а у Валери останній. Валера часто катав його на велосипеді, садовив на раму, і вони їхали на схили, а потім по Петрівській алеї повз Аскольдову могилу і до пам'ятника невідомому солдатові. Дениско дуже любив ці подорожі. Валера припасував до рами спеціальну подушечку, щоб Денискові було м'яко і зручно. Він тримався руками за кермо і удавав, наче то він веде велосипед. І в листах, які писав Валера із армії батькам, він завжди передавав Денискові привіти. Один раз він приїхав у відпустку на кілька днів. То була нагорода за відмінну службу. У хвацькому береті, у спеціальній сорочці із відкладним коміром, з-під якого виднілася тільняшка із голубими, світлішими, ніж у моряків, смугами. Валера виглядав так браво по-молодечому, що Дениско очей від нього не міг одвести. І коли в один день Валера на годину узяв його з собою у місто, Дениско був щасливий. Валера служив у десантних військах. Нічого більш геройського Дениско навіть уявити собі не міг.
Те, що розповідав Валера про службу, скидалося на захоплюючий кінофільм. Стрибки з парашутом, долання водних рубежів, марші кидки на 10 кілометрів, бої з переважаючими силами супротивника. Десантник мусить уміти усе, говорив Валера. Це воїн-універсал. Парашутист, альпініст, моряк, танкіст, сапер. Немає військової та мирної справи, яку б не вмів робити десантник. Якщо треба, керуватиме торпедним катером. Якщо треба, поведе літак. Один десантник мусить зуміти обеззброїти і знешкодити кількох ворогів. І разом з тим десантник добра людина. Завжди допоможе, завжди підтримає, ніколи не кине людину в біді. Дениско слухав і дивився на Валеру закоханими очима, але часу було дуже мало. Валера тоді зміг подарувати Денискові лише одну годину. І от нарешті Валера відслужив і повернувся додому. Життя Денискове одразу змінилося з першого ж дня. О 7 ранку Валера дзвонив у Денискову квартиру. «Солдат Дениско, підйом! На зарядку виходь!» І Дениско з Валерою бігли у двір робити зарядку. А тоді водні процедури, милися до пояса холодною водою. Денисків тато у цей час завжди спав, тому що ночами писав докторську дисертацію. Потім Дениско, поснідавши, біг до школи, а Валера на роботу. Він уже працював шофером таксі і заодно учився на вечірньому у політехнікумі. Якось у неділю вони поїхали кататися на велосипедах. Дениско уже мав свого орлятка і їздив як скажений, ну, так казала мама. Виряджаючи Дениска із Валерою, та ж таки мама стурбовано наставляла. Ну ви ж дивіться обережно, такий рух, Дениско, Валера. Валера зробив заспокійливий рух. Тьотя Галя, тримайте себе у руках. У ввіреному мені підрозділі усе буде у порядку. І вони поїхали. Валера попереду, Дениско за ним. Як і колись вони поїхали туди, на схили, де Петрівська алея. Був ранок, і на схилах ще було безлюдно. Жовтень на дніпровських схилах особливо гарний, у які тільки відтінки кольорів, от багряного до жовто-гарячого розфарбовує він дерева, а опале листя як пахне! Вони їхали мовчки, зачаровані красою осені. Зненацька попереду у кущах щинився якийсь підозрілий шарварок. Валера загальмував, Дениско теж. Троє пожмаканих з похмілля здорованів оточили худенького юнака і говорили щось погрозливе.
Юнак намагався вирватися, але вони його не пускали. Валера зліз з велосипеда, поклав його на землю, обернувся до Дениска. Ти близько не підходь, чуєш? А сам швидко пішов до кущів, ще здаля гукнув. Гей, у чим справа? Один із здорованів, патлатий, зарослий щетиною, визвірився на нього. Ану, хиляй звідси, ну! А що таке? Продовжуючи наближатися, запитав Валера у юнака. Та от, гроші вимагають, тихо пробурмотів юнак. Патлатий, опустивши голову і напруживши бичачу шию, грізно посунув назустріч Валері. Ну ти, по землі розмажу. Врубай йому! Чого дивишся? Докинули ззаду двоє. Патлатий розмахнувся і... Усе сталося блискавично. Валера перехопив руку патлатого, присів, крутнувся, швиргонув його через себе, і патлатий, скрикнувши від болю, полетів у кущі. А Валера уже кинувся на тих двох. І вже другий, збитий з ніг блискавичним прийомом, покотився по схилу. Третій не став чекати своєї черги, а сам стрибнув у кущі і зник. Брутальна лайка і тріск у кущах почали швидко віддалятися. Юнак спершу отетеріло озирався, а потім пробелькотів. «Спасибі, спасибі, дякую». І кинувся бігти у протилежний від кущів бік. Уже на бігу обернувся і ще раз крикнув «Дякую!» І зник під чортовим мостом на шосе. Валера підняв з землі велосипед, ніяково глянув на Дениска. Не кажи тільки дома нікому, гаразд, жінки таких речей не розуміють, особливо мами. Не будемо хвилювати їх, і твою, і мою. Дениско аж захлинався від захвату. От Валера! Ну, Валера! Оце Валера! І про яку професію після цього можна мріяти? Лінгвіста? Не смішіть мене. Але в четвертому А про Валеру Соколенка ніхто нічого не знав. Дениско був не з балакунів, не любив потякати про свої справи. Ну, того ж то й всі здивувалися, коли дізналися, що Дениско хоче стати кадровим військовим десантником. А дізналися, до речі, теж зовсім випадково. До Галочки Семенової, що сидить за однією партою з Дениском, приїхали з Ташкента гості. Родина Рахімових – тато, мама і двоє синів – Хамід у другому класі і Батир у четвертому. Правду кажучи, приїхали вони не до Галочки, а до її батьків. Батьки з родиною Рахімових дружили давно, і ще з дідів.
Діди Рахімов і Семенов воювали разом, разом лежали в госпіталі і День перемоги зустріли разом у Берліні. І діти їхні дружили. Коли Ташкент постраждав від землетрусу, Семенови і старший, і молодший, тоді ще студенти, їздили відбудовувати столицю Узбекистану. А отепер Рахімови приїхали до Києва. Правда, не у повному складі. Дома ще лишилося троє дітей. Всього їх у Рахімових було п'ятеро. Приїхали вони не тільки у гості, а ще й на консультацію до академіка Амосова. У мами Рахімової було хворе серце. Оскільки батьки займалися такими важливими справами, Хамід і Батир, обоє в однакових тюбетейках, чорняві й мовчазні, поступили під Галочину опіку. І вона узяла їх з собою на продльонку. Тим паче, що продльонка 3 години проходила у ботанічному саду, або, як вони його називали, у ботаніці. Позаяк Хамід і Батир були, як уже сказано, мовчазні, спілкуватися з ними було важкувато, тому десь через півгодини четвертий А облишив їх у спокої. І зайнявся своїми звичними справами, грою в м'яча, у класи, у стрибання через резинку тощо. І Галочка, на хвилинку лишивши Хаміда і Батира, щоб зробити два буратіно через резинку, несподівано захопилася і тільки через хвилин 20 виявила, що вже давно не бачить братів. «Ой!» – зойкнула вона. «А де ж мої узбецькі друзі?» Четвертий А розгублено перезирнувся. Ніхто не бачив, куди вони поділися. Кинулися туди-сюди по алеях, по кущах. Узбецьких друзів ніде не було. Не було, до речі, й Дениска. «Ой, де ж вони?» – схопилася обома руками за щоки Галочка. «Уявляєте, уявляєте жах!» І собі приклала руку до щоки Люська Зарічняк. «Спокійно», – сказав боцман Вася. «Зараз організуємо пофук, тільки Марії Дем'янівні ані звуку». Якщо ви не забули, що боцман Вася шепелявить, то ви, певне, зрозуміли, що пофук – це пошук. Учитель групи продовженого дня, тобто продльонки, Марія Дем'янівна, була дуже симпатична, але занадто полохлива. Усякі надзвичайні події, навіть невеликого масштабу, викликали в неї такий переляк, що доводилося заспокоювати її усім класом. «По-моєму, я чув там у кущах ань-ань», – непевно сказав Гришка Гонобобель.
Так чого ж ти мовчав? От іще, гайда! Махнув рукою боцман Вася. І весь четвертий А у повному складі сипонув у кущі. Хлопчики, дівчатка, обережніше бігайте, не впадіть! Гукнула йому слід із лавки під кленом Марія Дем'янівна, одірвавшись на мить від книжки. Володька Лобода учився теж у четвертому класі, тільки в іншій школі. Я точно не знаю, хто винайшов водневу бомбу. А от водну бомбу винайшов, мабуть, таки Володька Лобода. Це дуже проста штука. Береться соска, звичайнісінька гумова соска для немовлят, що надівається на пляшку з молока. Ця сама соска в даному разі надівається не на пляшку, а на водопровідний кран. Потім кран потроху відкручується, під тиском води соска розтягується і незабаром перетворюється на отакенну ковбасяку. Доки не висушиться або не переодягнеться. Володька Лобода абсолютно неповторна і неможлива людина. Він не визнає жодних ігор, окрім війни. У Володьки широке велицювате обличчя і приплюснутий без перенісся ніс, як у боксера або американського гангстера. Вузькі володчині очі палають божевільним вогнем, коли він гасає по ботаніці і гаркаво репетує «Уге!», що має означати «ура». Якщо треба зобразити постріл, Володька не кричить звичайне «піф-паф» або «пф». Наставляючи пістолетом вказівний палець, він противним голосом несамовито гугнявить. «Ань-ань! Ань-ань!» І це неймовірні звуки сіють у ворожих лавах страшенну паніку. У цілому Володька Лобода – типовий палій війни. Причому війни, які він розпалює, ні в якому разі не можна назвати справедливими, благородними або визвольними. Зовсім навпаки. В історію людства поряд з війнами Олександра Македонського, Батия і Чингісхана війни Володьки Лободи увійдуть як війни несправедливі, загарбницькі і спустошувальні. Він нападав на мирних продльонщиків з інших шкіл, закидав їх водними бомбами, конфісковував м'ячі, скакалки та інший ігровий реманент і віддавав тільки через годину після втручання керівників продльонки. Діяв він наскоками і раптово, без офіційного оголошення війни, і після короткої бойової операції, не давши супротивникові отямитися і зібратися на силі, тікав зі своїм воїнством у глибокий, порослий деревами й кущами яр. Саме у цей яр і сипонув зараз наш четвертий А. На дні яру була невелика галявина, пересохле русло колишнього струмка. І отут-то, під трьома деревами, як у ковбойському фільмі, стояли притиснуті спинами до стовбурів Хамід, Батир і Дениско. Їх тримали за руки по двоє, а Дениско аж троє воїнів Лободи. А сам Володька, мокрий з голови до ніг, ходив від одного до другого і розстрілював їх з автомата-водомета системи «Соска», гугнявлячи. Ань-ань, ань-ань, ань-ань. Не бажаючи применшити чоловічу гідність хлопчачої половини нашого четвертого А, я все-таки мушу визнати, що вирішальну роль у цій конкретній військовій операції відіграли саме дівчатка. Ах, ви розбійники! Ах, ви хулігани! Ах, ви бандити! Що ж це ви робите? Як ви смієте? Як вам не соромно? Пустіть зараз же! І все це на такій високій верескливій ноті, на якій вміють кричати тільки дуже обурені дівчатка. Я думаю, не лише розбишаки Володьки Лободи, а й справжній військовий підрозділ міг би не витримати і розгубитися. Галочка Семенова безстрашно підскочила до Володьки Лободи, вирвала з його рук автомат-водомет, швиргонула його в кущі і зарепетувала. Ах, ви ж безсовісні! Що ж це ви робите? Це ж наші узбецькі друзі! Виходить, що вони прилетіли за 5000 кілометрів? Щоб ви отак обливали їх водою, та ми й вас! Фельдмаршал Лобода отетеріло дивився на неї. Його воїни одразу ж отпустили бранців і теж розгублено кліпали очима. Нарешті Володька трохи прийшов до тями. Та ну вас, розкричалися! Вже й пограти не можна. Хіба з вами пограєш в якусь людську гру? Ну, кадри. Ой да, хлопці, ань-ань. Але те ань-ань вийшло в нього кволеньке й дохлувате, і під оте дохлувате ань-ань військо Лободи зникло у кущах. Уперше в історії лободиних війн перемогу над ним було одержано без жодного пострілу. Старший із узбецьких хлопців, мокрий, як хлющ Батир, підійшов до такого ж мокрого, як хлющ Дениска, зняв свою тюбетейку і надів Денискові на голову. О, Дениско справжній батир, не Батир-батир, не Хамід Батир, а Дениско Батир. Дениско ніяково здвигнув плечима, а всі здивовано перезирнулися. Усе з'ясувалося пізніше. Батир і Хамід забрели у кущі. Там на них напало лободяче військо і захопило у полон. Дениско випадково став свідком цього викрадення. На зирці подався за ними у яр. І там, коли Володька Лобода підняв над головою водну бомбу, щоб кинути її на Батира і Хаміда, Дениско здійснив десантну операцію. Ззаду накинувся на Володьку, вдарив по бомбі. Бомба розірвалася у Володьки над головою, але сили були нерівні.
Що було далі, ви знаєте. Отоді-то вперше й довідалися усі про Денискову мрію стати десантником. І хоч десант перемоги не приніс, усі визнали, що вчинок Дениска заслуговує на високу оцінку, і що мир треба захищати, і що кадрові військові дуже для цього потрібні, а десантники, може, особливо. Цей рік для їхньої школи був дуже знаменний. От-от мав відкритися шкільний табір праці та відпочинку. Вадиму Григоровичу дуже хотілося урочисте відкриття табору приурочити до кінця навчального року і першу зміну запустити відразу після іспитів. Але, як це нерідко трапляється, будівельники трошечки не впоралися, не вклалися в терміни. Тому було вирішено влаштувати батьківський недільник по доведенню шкільного табору до кондиції, як казав Вадим Григорович. Це стало відомо в останній день занять, перед останнім дзвоником. «Слухайте», – сказала раптом Шурочка, – «а давайте й ми попросимось. Старшокласники не можуть, у них екзамени, а ми вже і в п'ятий перейшли, і екзаменів у нас нема». «Ой, правильно, давайте!» – підхопили усі. І от у неділю вранці 5 автобусів, 2 дитячих, кожному класові по окремому, і 3 дорослих рушили у супроводі 2 міліцейських машин по Обухівському шосе. Коли приїхали, бешник Ігор Дмитруха, між іншим, спитав білявого із пшеничними вусиками автоінспектора-лейтенанта, що стояв, спершись на радіатор машини. «Скажіть, а ви не знаєте випадково, знайшли того хлопчину, що сумку з грошима міліції підкинув?» «Уяви собі, що якраз випадково знаю», – усміхнувся лейтенант. «Друг мій у тому райвідділі працює. Знайшли. Її, виявляється, кілька людей бачило. Описали і по тому словесному портрету знайшли. До речі, дівчинка, а не хлопець».